Правда має силу поламати і розрушити всі ілюзії і весь фейк нарциса. Так же само, як неправда нарциса може розрушити і поламати ваше життя, якщо ви вчасно не поймете, яку ігру над вами грають. Так же само і ваша правда може знищити всі ілюзії і всі фейки коварного і подлого нарциса. Нарциси сильно бояться, щоб люди побачили, хто вони є на самому ділі. Тому що ці злі люди приховують все своє життя з самого дитинства, коли вони стали нарцисами, вони приховують свою істинну натуру, вони приховують свою е, лічність тими, хто вони являються на самому ділі. І чого саме більше боїться нарцис, це то, щоб потеряти над вами контроль. Все своє життя вони маніпулювали тільки заради того, щоб тримати вас під контролем, щоб управляти вами, щоб ви служили їм, управляти на всіх уровнях житті, на емоціональному, фінансовому, ну, у всіх аспектах життя. І коли ви побачили, хто такий нарцис, з ким ви жили все життя, і коли ви перестали грати в цю підлу ігру, нарцис цього вам ніколи не простить. Він буде звертатися до всіх людей, яких він тільки може, ізолірувати вас. Ізоляція – це одне із дуже великих оружій нарциса, тому що якщо вас ізолірувати від тих людей, які можуть вам сказати хороше слово, допомогти вам, помолитися за вас іскрено і е, реально почувствувати вашу біль, підтримати вас, то це допоможе вам іти далі і залишатися стояти на правді Божій. І, а якщо ж всі підуть проти вас, якщо всі вас осудять, якщо всі е, відкажуться від вас, то вам прийдеться знову йти до нарциса, падати до його колін і, як ви це робили раніше, просити прощення за то, чого ви не робили взагалі, за придумані сказки, за придумані історії, за сфальсифіковані речі. Чого і хоче нарцис. Як я говорив раніше, нарцис – це людина, яка має характер сатани. Вкрасти, вбити і погубити. І нарцис, якщо ви вчасно не вичислите його і не вийдете з-під контроля і маніпуляцій нарциса, він розрушить ваше життя. Він уб'є вашу безсмертну душу, тому що нарцис завжди получає думки від ада, від сатани. І він тягне всіх, з ким він тільки сталкується, в ад. І ваша задача побачити це. І правдою, якщо ви будете стояти на правді, якою являється Ісус Христос, Він є шлях, істина і життя. Тільки правдою ви зможете перемогти.